Загиблий. Телефон дзвонить. Ще в когось тут.
Андрію було 34 роки. Знаєте, для кожної мами його дитина то найкраще в світі. Але Андрій справді таким був. Щирий, відвертий, трудолюбивий. І найдорожчим у світі в нього були його батьки, сім'я, його донечка. 27 лютого Софійки був день народження, їй було 5 років. Ми відсвяткували, це була війна, початок війни вже перші дні. Але ми зібралися з силами і все-таки 5 рочків. То був останній день, коли ми зібралися разом. 2 березня Андрій перед тим 3 дні ходив до військкомату. Його все відправляли додому. А він це мені казав: мама, хто як не я? Ми не вірили, що буде війна. Це було для нас як грім серед ясного неба. Я так думаю, як для більшості українців. Ну, Андрій вирішив так. Він все казав мені: мама, все буде добре. Ну дивись, я ж тут, я ще поки тут. Але смерть знайшла його за 15 кілометрів від дому.
14 березня зранку, близько 5 години, об'єкт, який перебував під охороною, був атакований ракетами, в результаті чого приміщення, де перебували військовослужбовці, було зруйновано і 21 військовослужбовець загинув. Підлеглого мого звали Бахтін Андрій, вказаний військовослужбовець загинув під час бомбардування об'єкту, який був під охороною нашим підрозділом.
На 18-й день війни Андрія не стало. Ви знаєте, той ранок 14 березня, Антопіль знаходиться 15 кілометрів від нас. Я почула ці вибухи ракет, глянула телефон і читаю в районі Антополя. І я зрозуміла, серце моє сказало, що мого сина вже нема.
Вказаний військовослужбовець зарекомендував себе відразу з позитивної сторони, поводив себе організовано, був комунікабельний, розказав, що він раніше був педагогом, до цього неодноразово здійснював візити до військкомату, щоб попасти на військову службу і стати на захист вітчизни. В той період весь підрозділ формувався із добровольців. Всі добровільно прийшли до військкомату і всі вступили до лав Національної гвардії України. Куди їх було скеровано, туди вони вступили. Штатним був тільки командир підрозділу, всі інші військовослужбовці добровільно. З Андрієм в цивільному житті я знайомим не був, познайомились безпосередньо на службі. 3 березня було сформовано підрозділ, роту, яка забезпечувала охорону вказаного об'єкту. В процесі отримання зброї, спорядження, також форменого одягу і відбулося наше знайомство. Відразу переглянувся своїм сумлінним ставленням до виконання службових обов'язків і був помічником начальника варти розвідним. Тобто був однією з основних фігур в підрозділі, якому було довірено більш складніші і відповідальніші обов'язки. Звичайно, кожен день в той період був напружений, кожен день проводились роботи по обладнанню позицій, обслуговувалась територія. І в ході робіт спілкувалися, настрій був позитивний, всі були на адреналіні, спали тоді мало, по декілька годин, вставали і приступали до робіт. Ентузіазму не бракувало, очі горіли, хотіли жити, хотіли якомога швидше перемогти ворога і повернутися до своїх сімей.
Любив подорожувати. З Софією разом покорили Говерлу, удвох піднялися в 21-му році за рік до війни. Почав будівництво свого будинку, все робив своїми руками. Звів, накрив, поставив вікна, воду, електро, все вмів робити. І навіть коли в 20-му році він переселився, там частину будинку зробив, і війна забрала у нас все. 3 місяці ми туди не приходили. А здавалось, от-от він там з'явиться. А цього не сталося. Серце не приймало, воно не приймає до цієї пори. Розумом я розумію, що він ніколи не прийде. А серце чекає. Чекає зустрічі з ним. Ми будували будинок Андріїв, і ми з чоловіком перейшли жити туди, живемо зараз там. Татко Софійці зробив на другому поверсі кімнату, вже вона була руками тата дороблена, там в неї дуже гарна кімната, в неї там багато цікавих ігор, іграшок, лего і всього іншого. Отак проводимо час. Часто буваємо на кладовищі, дуже часто. І доня з нами. Так, вона татові на день народження пише листівки. І ми там залишаємо, то вже минулорічна і цьогорічна листівка. Вона там є, вона таткові дарує. Ми розказуємо йому про наше життя, про успіхи Софії. Вона вже знає всі букви, вона вже читає. Ну, не дуже, але читає так, рахує. Вона така талановита дівчинка, так? Звичайно, вони обоє такі дуже імпульсивні. І що Софійка, що Андрій, так, в момент приймають рішення. І Софія теж має такі руки, вона, от як у Андрія, вміє все зробити. Таке дуже розвинуте логічне мислення, так як і в Андрія. Вона гарна йшла математика, в школі фізика, математика, отак і в Софійки. Ну і я завжди кажу, ти як твій тато, вогонь.